Світ змінюється, і ці зміни дібралися до феодальної Японії, змушуючи воїнів брати до рук сапу. Момент заходу сонця цілої епохи, одних з найсильніших воїнів у світі, яка прокинеться хіба в кінофільмах та анімаційних роботах. Хто не служив пану, того чекали злидні, а як знайти роботу, коли довкола одні черги? Для багатьох самураїв шлях закінчувався саме в них, але були ще знатні двори, які приймали до себе в охорону колишніх воїнів. Тільки аби отримати ту роботу, потрібно було вдатися до хитрості. Як ви вже знаєте, в кінці шляху самурая чекає сеппука. Звісно, не для кожного, хтось помирає на полі бою, але хто знеславився, повинен був зробити сеппуке, щоб захистити свою честь. І багато доблесних воїнів острова, захованого у скелях, закінчували свою стежку в знатних дворах, куди вони просилися, аби покінчити з цим життям без цілі. Здебільшого господар дому жалів самогубців і наймав до себе на службу, або ж відкуповується від цього застарілого ритуалу розпорення живота, даючи трохи